Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Хитра лисичка і ледачий вовк. Одного літнього вечора, коли небо вже вкривалося зірками, а ліс завмер у тиші, великий сірий вовк лежав на м'якенькій травичці і бавився зі змученою маленькою мишкою. Він ліниво тягнув її за хвіст, а бідолашна мишка тихенько пищала і намагалася вирватись. Але вовк був не злий, просто смертельно знудьгований. Сон не йшов та не йшов, а ніч тяглася, як жувальна смола. Ну, хоч щось від тебе є корисне, пробурмотів вовк, коли мишка знову зробила спробу втекти. Хоч якось розважаєш. Та раптом бух! Просто йому на голову впала важка соснова шишка. Вовк зойкнув і з переляку відпустив мишку. А та, не чекаючи другого шансу, блискавкою зникла у кущах. Та щоб тебе, шишка недобита! Загарчав вовк, схопившись на лапи. Він потер голову, роззираючись, звідки прилетіла шишка. І тоді почув сміх. Хитрий, трохи хрипкий, знайомий сміх. Ага-га, та ти ще й незграбний, пролунало з кущів. В кущах між гілок стояла вона, руда лисиця з очима іскринками і усмішкою, що завжди щось приховує. Ти що, з неба впала? Пробурмотів вовк. Ану вилазь, поговоримо по-серйозному. Та я б на твоєму місці поговорила з собою. Лисиця засміялася ще дужче.
Ти ж мучиш мишей, бо нудьгуєш. Ти ж хижак, а поводишся, як пеньок без діла. Так а що мені робити? Зітхнув вовк. Я ж нічого не вмію, тільки їсти одне, що вмію. Та й спати навіть не виходить. А від нудьги аж вухо свербить. Лисиця вилізла з кущів, підійшла до вовка та й сказала: Ти ж маєш великі лапи, можеш будувати. Глянь на свої кігті. Не лише для мишей вони створені. Вовк трохи ожив. Будувати? А що? Ну, наприклад, у мене дах протікає на будиночку. Пішли, покажу. І вони пішли через нічний ліс, де дерева шепотіли, сови зиркали згори, а трави пахли прянощами. Лисичкин будиночок стояв на галявині, де пеньки росли, мов гриби. Дах там і справді був, як решето. Бачиш? Лисиця блимнула очима. Роботи повен дах, а ти тут за мишами бігаєш. Вовк кивнув і сказав: Добре, завтра зранку почну. І наступного ранку вовк уже стояв на даху з дошками, мотузками і старою драбиною, яку знайшов у лісі. Лисиця спостерігала з кущів і тихо хихотіла. Ех, ех, дурненький ти, вовче. Думав, що просто допомагаєш, а я його на роботу підсадила. Та вовк робив собі мовочки, і дах справді став кращим. А коли закінчив, лисиця привела його до паркану. Ось тут, бачиш, тріщина. Ти ж он який сильний, зможеш укріпити. І вовк укріпив. Потім лавка, потім колодязь, потім полиця в коморі, потім нора для сусідського борсука, а потім навіть годівниця для птахів.
Так минуло кілька днів, а вовк вже й не нудьгував. Його лапи були в стружці, кіхті в землі, а на морді щось схоже на задоволення. Одного вечора лисиця дала йому останнє завдання. Послухай, вовче, на городі картопля дозріла. Треба ж її викопати. Її так багато, що я сама не впораюсь. Та без питань, лисичко, сказав вовк, беручи лопату. Минала година, друга, а вовка все не було. Лисиця пила чай, дрімала, перечитувала старі листи. Але вовк не повертався. І от вона вийшла на город подивитися, де ж він. На краю поля, під зорями, на купі свіжовикопаної картоплі лежав вовк. Він міцно обійняв лопату, підклав хвіст під голову і аж посапував, немов немовля. От і знайшов собі заняття, усміхнулася лисиця. Втомлений, але щасливий, і вже не нудьгує. А ліс довкола стишився, мов прислухаючись до його сну. З того часу вовк більше не мучив мишей, бо мав справи. Щодня щось лагодив, щось майстрував, копав, будував, а вночі солодко спав. А іноді лисиця навмисне ламала дощечку в паркані чи хитала вікно, щоб дати йому заняття. Бо ж вовк то не лише зуби, а ще й лапи і добре серце. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!